На фоні сучасної електрифікації Mazda випускає нову платформу, встановлює новий рядний шестициліндровий двигун. Чи правильне це рішення?
На нашу думку, це доволі амбіціозне рішення. Отже, зустрічайте новенька Mazda C X шістдесят.
З вами канал на драйві.
Погнали! Отже, давайте пригадаємо, за що ми всі так любимо Японію. На мою думку, ми її любимо за те, що вони створюють і створювали технологічні, потужні, красиві машини не за всі гроші світу. Mazda мала моделі ер ікс сім, Mazda Cosmos верхтехнологічна, Sentina – це був преміум седан. Mazda завжди були амбітні машини. І що ми маємо на сьогоднішній день? Ми маємо наступне. Середній сегмент, у якому з'явився продольний шестициліндровий турбодвигун. Машина має компоновку на задній привід і виглядає дуже солідно. Давайте розбиратися далі. Силует Mazda C X шістдесят нагадує нам кросовери люкс брендів. Дуже подовжена лінія капоту, яка що скриває? Те саме, що ви подумали, рядну шістку. Машина у нас у преміум спорт комплектації, це наймаксимальніша комплектація для нашого ринку. Вона вирізняється антихром пакетом, двадцятими дисками. Та і в цілому, подивіться, Mazda перетримується свого коду дизайну і виглядає це досить елегантно і сучасно. Із приємних функціональних елементів дизайну ми маємо лед оптику спереду позаду, ми маємо панорамний люк, а також подивіться цей колір, машину помічають у потоці і поважають. Я думаю, що все-таки вони щось знають у дизайні автомобілів.
Дійсно, з дизайном попрацювали, однак, на мій погляд, не допрацювали те, що зробили антихром, а логотипи лишили хромованими, які досить вирізняються. А ще дивно те, що все ж пішли по сучасній тенденції і зробили замість справжнього вихлопа накладочки, а справжній двохствольний вихлоп іде в землю. Зате ми маємо чималий багажник, який дійсно зручний буде для подорожів, тому що можна в нього вмістити все, що забажаєш. Як бачите, наше знімальне обладнання з легкістю тут поміщається. Ну і, звісно, є підпілля, що, до речі, теж дуже добре, що тут докатка є. Так, неповноцінне розмірне колесо, але в будь-якій ситуації можна вирулити. Ну і, звісно, саб, бо в нас музика Bose.
Доброго дня! Я вибачаюсь, а ми знімаємо огляд про цей автомобіль. Скажіть, будь ласка, як він вам ззовні? Можна таке питання?
Mazda
Mazda C X шістдесят. Так.
добре. Головне, щоб вона добре їздила.
Добре.
Мало, мало брала бензину та й не ламалась.
три і три. Да. Ну, три і три під капотом турбовий двигун.
А скільки? двісті п'ятдесят лошадей?
двісті, двісті вісімдесят. Бензину десь по місту, якщо при такому, типу, нормальній їзді, десь десять літрів.
десять?
Да. Якщо, типу, прям активно-активно, десь під дванадцять.
Бажаю вам успіхів, дуже ну, гарний розхід.
Досить. Собі взяли таку?
Ні, е, кросовер не, не, не беру, у мене був Infiniti F X тридцять сім S, не моя машина.
Угу. Да. <laughs> Зрозуміло. Добре, дякую вам.
Дякуємо.
Гарного дня. Отак, власнику Audi подобається Mazda. Да, не подобається клас автомобіля, але людина зацікавилась. Уявіть, ну, до десяти літрів при такому об'ємі. Поїхали далі, ще попитаємо людей. А, скажіть, будь ласка, як вам Mazda C X шістдесят?
Свіжа, прикольна, але е, виглядає так, що спочатку малювали C X дев'яносто, а потім трошечки її сплюснули.
Візуально? Ну, є трошки. Угу. Зрозумів. А в цілому хотіли б собі такий автомобіль?
Е, не супер великий фанат японців, але якщо вибирати тільки серед японців, точно цікавіше, ніж Toyota.
Угу. Згоден.
Дякую.
<laughs> Круто, дякую вам.
Дякую.
Вам.
Гарного дня. Дякую. Ось така думка власника Range Rover. Доброго дня.
Доброго.
А, скажіть, будь ласка, як вам Mazda?
Подобається. Я просто, чесно кажучи, я на ній вже катався.
Да? Ого.
Так, мені не сподобався той, що два з половиною літри у них двигун, він не дуже швидко розганяється і, і гальмує, до речі, не дуже.
Як враження?
Ну, це не до двигуна, до гальм.
Тоді вам треба проїхатись на цьому автомобілі.
На цій варто спробувати, відрізняється.
Да. Бо це три і три рядна шестірка з турбіною, двісті вісімдесят коней, повний привід, їде досить.
Гальмує нормально, як німці, бо на тій було страшно.
Гальмує, гальмує нормально, скажімо, типу, для того, як цей кросовер відчувається, він не сказати, що це якась прям заряджена спортивна версія, саме такий приспортивний. І для цього, я думаю, це достатньо. От, на мій погляд, він гальмує дійсно.
Треба буде спробувати.
Так. Собі б хотіли б такий автомобіль?
Так, так, роздивляюся, або це, або дев'яносто.
Круто. Класно.
Дякую.
Дякую вам. Гарного дня.
Дякую вам, гарного дня.
Що, їду, їду, і тут оп, поважні люди. О, привіт.
Да, вітання. Е, що, що скажу про цю тачку?
Що скажеш про тачку?
Вона мене, здається, тільки що чуть не збила, це по-перше. Е, ось, але добре, що я обережно їду і водій їде обережно. Я думаю, що це заслуга тачки, що він дуже плавно вирулив вправо. Тачка красива, я бачу зараз тільки бік, сірий, гарний, диски красиві, під їх підкралась. С**ра, дуже безшумно, я чесно, я її не побачив. От, е, трохи бачу, що тут е, якийсь харчик, може це жук, <laughs> а може щось.
Це пісочок. Це ж оффроуд, оффроудна машина.
А, це пісочок. От, ну, красиво, безшумно, далі я нічого не можу сказати, бо я в тачках, чесно кажучи, не розбираюсь. Вон теж поїхала тачка, і вона мені теж кайфова.
Добре, дякую велике.
А в салоні нас зустрічають досить приємні матеріали, адже на кермі в нас і на торпеді шкіра напа, яка є м'якою і досить приємною. М'який пластик і в картах дверей, і на торпеді, і на панельки. Повсюду приємні матеріали. Сидіння самі, до речі, досить зручні. Скільки їздили ми, що Ігорю, що мені дуже подобаються. Вони не мають ніякої спортивності, типу вираженої бокової підтримки. Ні, цього немає. Подушечки тут, на жаль, теж немає. Але в нашій комплектації є вентиляція сидінь. Це ви можете тут отримати. Окрім вентиляції сидінь, двохзонний клімат є. Потрібно підігрів керма, тут теж є. Чи все ідеально по матеріалам? Ні. Тому що ось тут у нас є поскрипуючий пластик, який хоч і не чуєте в дорогі, але доторкаючись, все ж це можна відчути. Сама очечниця, ну теж така, трошки хліпенька. Тут зекономлено на матеріалах, але разом з тим розуміємо середній клас. І не знаю, можливо, це дефект трошки нашої конкретно моделі, але ось цей селектор передач, він ходить. Дивно. Чому так? Загалом все виконано доволі якісно, але екрани, хоч тут класно є два екрани, як в нас тахометр, спідометр, так і центральний. Однак центральному не вистачає роздільної здатності. Він досить піксельний, хоч і великий. Дивитися в нього ніби як приємно за рахунок розміру, але постійно бачиш недолік ось цей з пікселізацією. Можливо, я придираюсь до середнього класу, але хотілося б краще. Тобто загалом салон відчувається досить зібраним, але він відчувається, на мій погляд, саме на середній клас. Тому що якщо порівнювати з Audi, B M W, Mercedes, там, ну, матеріали плюс-мінус щось ніби схоже, але дизайн досить е, більш розвинений. От, розвинений в плані того, що більші якісь сучасні рішення. А тут, е, скажімо так, не надто сучасно, на мій погляд. А що ти скажеш, Ігор?
Отже, що я від себе можу додати по салону? От ти, Стас, її порівнюєш з B M W, там, з Мерсами, я розумію. Але ти згадай, у нас є ще такі гравці на ринку, як Lexus, Toyota, Infiniti, Nissan і Honda Acura. У японців свій преміум. І я вважаю, що Mazda наближилася до цього японського саме преміуму. Бо матеріали дійсно приємні, у нас багато доп. Опцій класних, які все ж таки піднімають і наближають до рівня японського преміуму.
Отже, що ми маємо по керованості? Я дивився тест, лосиний тест, так мовити, з цією машиною, вона проходить його на великій швидкості, що серед конкурентів її виділяє як доволі керовану. Мені підвіска відчувається доволі пругою, є крени. Навіть якщо ми зупинимося зараз десь в нуль, вона буде трошки кивати. Це мінус. Але з іншої сторони, перелаштування я роблю доволі прогнозуємо і безпечно. Мені не стрьомно, що я перекинуся чи ще щось станеться з нею не те. Доволі непогано керується. Так, це не спорткупе занижене на кайлах, але для цього класу, для цієї великого доволі розміру автомобіля керується непогано. Я тут нічого поганого сказати не можу. Це те, що, в принципі, і має тут бути. І ще у нас задня привідна компоновка, я думаю, вона теж щось додає для поціновувачів, вони зрозуміють, про що я. Вже настав час заглянути під капот цієї Mazda і розібратися, що ж там все ж таки встановлено. Ха-ха, ніфіга собі, яка кришка. О, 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 оце вже цікаво. Зустрічає нас, як я бачу, шестициліндрова рядна махіна три і три літрова з турбіною. Тут даунпайп такий великий встановлений. Турбіна виробництва Garrett, наскільки ми розуміємо, щось схоже на Twin Scroll. Mazda не заявляє, що це Twin Scroll, але ми розуміємо, що це щось таке. Має ця штука у нас двісті вісімдесят чотири коні і чотириста п'ятдесят ньютонів крутного моменту. Це, нам здається, така лайтова прошивочка тут, бо ми знаємо, що C X дев'яносто вже йде на триста сорок шість сил. А якщо заглянути далі, то є вже рішення по чіпу на чотириста сил. Це доволі цікаво. Що ж ще тут у нас цікаво із рішень? Прикол у тому, що вони у цьому C X шістдесят відмовилися від гідротрансформатора і встановили багатодискову муфту на вісім ступеней, що теж є не, доволі нестандартним рішенням. А чому вони так зробили? Бо тут не просто, е, двигун турбовий, а тут є система ще м'якого гібриду, що нам дозволяє на світлофорі, коли ми стали, вимкнути двигун і якісь невеличкі старти на невеликій скорості зробити на електротязі. А що ж далі у нас йде по підвісці? Пішли розбиратися з підвіскою. Отже, по підвісці Mazda теж вирішила піти своїм шляхом. Вони відмовилися від Макферсону попереду, поставили подвійні рычаги, позаду багатоважільна підвіска, звісно ж, компоновка у нас задньопривідна, як має бути, і передній привід у нас під'єднуємий. Диски у нас двадцяті, на п'ятдесятому профілі гума з шириною двісті тридцять п'ять. Як нам здається, Mazda використала доволі прикольні технічні рішення. Давайте подивимось, як це все працює в русі, як вона розганяється, як себе веде на дорозі. Погнали на заміри.
Що ж, за кермом C X шістдесят я провів вже немало часу і мені є що вам розповісти. По-перше, оці шість циліндрів, вони відчуваються досить потужно. Так, двісті вісімдесят коней – це не надпотужно, якщо ми говоримо про ті автомобілі, які ми тестували. Але для цього автомобіля, а він розрахований для міста і, в принципі, поза містом, цього достатньо. Особливо те подобається, що відчувається ось ця потужність цього об'єму. І мій улюблений, звісно, тут режим – це спорт, тому що автомобіль завжди піддатливий і він хоче, хоче, ричить, їде і хоче, щоб ви топили на ньому, дійсно. От кросовер, начебто трошки приспортивлений, але у Mazda це вийшло зробити. Вийшло давати оцю іскринку. Оце прикольно, тому що це саме ті лихі, не те що лихі, а ті задористі дев'яності, по яким ми пам'ятаємо японців. А стосовно коробки передач, я скажу, що вона працює ну не надто швидко. Хоча розумію, що це не робот з двома щепленнями, та все ж інколи хочеться, щоб вона ну трошки швидше скинула передачку, трошки швидше. Хоча в цілому для міста цього достатньо. О, ну як не насолоджуватися цим риком, цим риком шестициліндрового мотору від Mazda. Можливо, вас цікавить розхід при такій активній їзді. Так, при активній він начебто і чималий, чотирнадцять літрів, але врахуйте, три і три мотор, турбіна, і ми досить активно натискаємо. А якщо сказати про звичайну активну їзду, типу їдете просто швидше потоку, комфортно, активно, це буде десь дванадцять літрів. А якщо хочете отримати десять літрів, то це теж тут реально в місті. Я навіть отримував так, не швидко, м-м, помірно, їдучи в потоці, в десять літрів можна вкластися. І я думаю, з таким об'ємом це достойна цифра. А зараз давайте заміряємо нашу Мазду і подивимося, які вона дасть цифри по драгі.
Нормально притискає. шість і дев'ять. шість і дев'ять.
Опа! Отак, з першого разу одразу в нас вже вийшло шість і дев'ять на ній зробити.
Це ми вдвох на дев'яносто п'ятому бензі.
Це достойний, я вважаю, результат. Як же Ігор сказав, дійсно паливо можна, якби було залити ще соте, я думаю, це було б краще, однозначно.
А давай в одного спробуємо.
Давай.
Я вангую, що шість і сім має поїхати. Що скажеш?
Давай.
Став... Яка твоя ставка?
Давай, Ігорьок. шість і вісім, але я хотів би вірити в твою цифру.
шість і вісім? Давай перевіримо.
Давай.
І ми маємо стабільний результат. А наш стабільний результат після всіх замірів все одно показує шість і вісім, шість і вісім, шість і вісім.
Все ж таки шість вісім.
Так, просто. І дуже стабільний автомобіль, що саме головне. Замірів чотири я зробив і всі шість і вісім показало. Тобто це дуже добре, я вважаю, налаштовано.
Згоден, погнали далі.
Погнали.
Ну що ж, ви побачили результат нуль сто. Я думаю, він вражаючий. Краще за паспорт навіть. Стабільний. Непогано, непогано. Але нам ще цікаво сто двісті.
Так.
Зараз спробуємо. Ой.
О.
Друга.
Пішло. Пішли, пішли стики, трошки нерівна в нас дорога. Це, звісно, теж впливає на результат, але ми пробуємо. Цікаво, дуже цікаво, що в нас все ж покаже Mazda. І вона показує, зараз дізнаємось, є.
Є. Є, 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 є.
І отже, сто двісті двадцять з половиною секунд, а нуль сто шість і дев'ять. Нормальний результат, як ви бачите, заводські параметри нуль сто вона показує, ну і сто двісті не потрібно очікувати чогось надто великого від кросовера повсякденного міського, тому що в цілому це комфортно для міста і поза містом у вас завжди буде впевнений і обгін, і маневр, який зробити, цей автомобіль вам дасть.
Отже, Стас, як вважаєш, хто для неї конкурент?
Конкурент, складно сказати, тому що якщо брати ось середній сегмент ринку, да, типу, ну, скажімо, типу Toyota, типу Volkswagen, типу е, щось такого, да, мені м- ніби вона щось трошки більше за це, але разом з тим до преміум сегменту типу бі ем дабл ю, Audi, Mercedes мені вона не дотягує, тому що вона не має такого вичурного дизайну в салоні, тобто зовні досить непогано.
Угу.
От реально, мені подобається ось цей брутальний вид, подобається те, що на неї дійсно звертають увагу. От, тобто він не зовсім такий сірий автомобіль, не дивлячись на свій колір, так? Ось це мені сподобалось. М, можливо, ікс три так, але от щось і не дотягує. А що ти думаєш?
Я думаю, щоб стати повноцінним преміумом, не вистачає зовсім трошечки.
Мгм.
Я б хотів тут бачити кастомізацію салону.
Угу.
От ми в сі екс дев'яносто подивилися, бачили, там Алькантара використана. Оці всі рішення, якщо сюди додати, я б навіть сказав, кастомізації якоїсь. І, і я б хотів, якщо вже на то пішло, версію Turbo S
Да, можливо.
Угу.
На триста сорок шість конів, як вони можуть зробити.
Угу.
І, звісно, обвіси якісь більш такі брутальні.
Так.
Вихлоп, і що ще?
Гальма додати. Ну, їх дійсно трошки збільшити, приспортивити, там чотирьохпоршневі хоча б поставити машинки, було б непогано.
І трошечки, певно, її...
Да, при... трошки до полу піднизити, або ж ну, навіть попрацювати трошки з її валкістю, щоб вона не була така валка, от, більш приспортивніша, хоча вона відносно і жорсткувата так.
Ага. Шильдики Turbo S і буде пушка.
Угу. Так, це, це доволі добре рішення, і це в цілому навіть більше, це іменно заявочка в преміум е, німецький, тому що там є ось такі версії у всіх, е, беремо Audi, там ер ес, S і так далі.
Згоден, згоден.
От, це було б непогано. В цілому, поки що не преміум, але начебто щось більше, ніж середній ось цей ціновий сегмент. І воно так, в принципі, і відчувається.
Ну, Mazda на Подолі нам е, сказали, що коштує така шістдесят чотири. Зараз акційні є по п'ятдесят сім. Я маю саме на увазі цю комплектацію.
Угу.
Це може конкурувати по ціні. Я думаю, що цей ринок, оцей, який ти називаєш Audi і бі ем дабл ю, буде навіть дорожче, якщо набрати ось, ось таке.
Угу. Дорожче. Так, у мене, до речі, друг намагався зібрати схожу комплектацію в одному з німецьких брендів. І, власне, вона йому обійшлась приблизно на тридцять тисяч дорожче. Тобто, що виходить шістдесят тридцять, в нас на п'ятдесят відсотків більша ціна.
Тобто ми за ціну не преміума отримуємо майже преміум.
Mm. Так, да.
Цікаво.
От схожа комплектація, але да.
Щось середнє.
Щось середнє, да. Щось в цьому, в принципі, є. Тож, в цілому, ми вважаємо, що розглядати її дуже і навіть варто, тому що дійсно ось відчуття є цікаві потужності і особливості деякої, ну, такої міці саме, да, візуальної і поваги деякої в потоці.
Емоції дарую. От мені дещо нагадало, якщо ви пам'ятаєте, Фінік тридцять сім еф ікс, кепка так названа, от щось таке от.
Угу.
От щось є в неї.
Да, ось цей силуетик є, є.
Отже, наш висновок такий. Ми чекаємо від вас коментарі, що ви вважаєте з цього приводу. Власне, що?
А ми погнали далі.
Отже, ще додамо трошки інформації з приводу плюсів і мінусів, які варто звернути увагу в русі. Хтось там казав, що не подобається йому кнопка аварійки. Як на наш погляд, офігенно. Дуже, дуже зручно, нажав, коли треба, коли не треба, під рукою. Це клас. Трошки з гальмами я попрацював, бо якщо ви побачите, от я натискаю їх, їх наче й вистачає, ми їх не перегрівали, але із-за того, що машина трошки клює носом, нема такої впевненості, впевненості в них. Знаєте, що так чотенько машина стала, як спортивна, вкопана.
Ну, це вже придирки мої. І ще що прикольно, мені сподобався режим спорт. Він тут не для галочки, він реально працює. Трошки змінюється звук у салоні, такий не компресорний стає схожий, прикольний. Налаштування коробки, і мені здається, і на задній привід більше дається у нас потужності. І не відчувається саме головне оцеї турбоями великої. Все ж таки двигун об'ємний, турбіни пишуть з двох тисяч, але реально ми відчуваємо, що десь дві з половиною три. От на двох з половиною три вона починає реально їхати. І це доволі приємно. Це, власне, моя думка така.
Ми ще виявили один такий дратуючий момент, коли заводимо автомобіль і хочемо швидко рушити, ми натискаємо на селекторі кнопку для того, щоб перевести в drive, і в селектор це не дає, поки не прогрузиться вся анімація Mazda. Але дійсно радує це виворот керма, тому що е, з легкістю можна і припаркуватися, і десь завернути у двір. Це дає Mazda зробити дуже і дуже комфортно. А також можу відмітити росхід палива. Те, що дійсно теж насправді порадувало. При їзді в потоці можна вкластися в десять літрів, а нагадаю, три і три літровий двигун. Що в цілому це росхід палива двохлітрового двигуна. Якщо ви їздите активно, це дванадцять літрів. А якщо ви прям хочете, так би мовити, поісполнять в потоці і прям дуже гарно, плотненько проїхатись, то це чотирнадцять літрів лише. Я скажу це лише, тому що майже дві тони ваги. Приємний момент, все ж у нас кросовер. Так, це кросовер, і він не те, що про проходимість, але це добре, що тут є досить непоганий кліренс. Ми можемо заїхати трошки і в пісочок, і ось нещодавно пройшов в Києві дощ, досить суттєвий, дороги підзатопило, невеличкий бродик, з легкістю можна не спіша пройти, що теж дуже добре. Автомобіль дійсно має невеличку проходимість.
Отже, Mazda C X шістдесят в цілому нам сподобалася. Я думаю, це конкурентний варіант на ринку. Що ти скажеш?
Так, дійсно, адже автомобіль дарує емоції, і це дуже важливо в наш час.
З вами був канал на драйві.
До нових зустрічей!
Па-па!